Шановні друзі, ми знаходимося біля стенду «Нормандія-Німан». Багато років відокремлює нас від Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Вже виросло нове покоління, яке не застало тих жахливих часів війни з німецько-фашистськими загарбниками.
Та чим далі йдуть від нас ті незабутні роки і дні, чим більше заростають рани, тим все величнішим стає подвиг нашого народу.
Сьогодні наша розпро-, розповідь про полк Нормандія-Німан, про французьких льотчиків, які пліч-опліч з нашими воїнами боролися проти спільного ворога.
Був листопад тисяча дев'ятсот сорок другого року, важкий період для нашої країни. Йшли кровопролитні бої з німецько-фашистськими військами. В небі почулося гудіння двигунів. Ні, це не ворожі літаки. Це летіли в Москву французькі льотчики ескадрильї «Нормандія», названа на честь французької провінції Нормандія, яка найбільше постраждала від німецько-фашистської окупації. Нехай ця назва, сказав тоді майор Жан-Луї Тюлян, на якого ви бачите на цьому фото, завжди нагадує нам про страждання і сльози наших матерів. Хто вони, ці люди? Це французькі льотчики, ризикуючи життям, ідучи на нелюдські випробування, тікаючи з гестапівських катівень, вони появлялися у нашій країні, щоб боротися проти спільного ворога, боротися за звільнення Франції. п'ятнадцять льотчиків і сорок чотири техніки – ось та група добровільців, яка наважилась на такий сміливий крок. Організатором ескадрильї був майор Жан-Луї Тюлян. Капітан Літольф був вимогливий і справедливий офіцер, який загинув у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Його любили льотчики і механіки. Ходив він у шкіряній куртці, темних окулярах, з планшетом на довгому ремні. Воюючи з фашистами, Літольф боровся за свободу своєї країни. Він мріяв повернутися після війни на батьківщину, розводити бджіл, розвести сад, на якому... але його мрія не здійснилася. Втрата Тюляна і Літольфа призвела до ослаблення керівництва ескадрильї. Тимчасово виконувати обов'язки став майор Пуяйд. Цікавий шлях льотчика, який вирішив вмерти, але не бачити свій народ завойованим. Ганебна поразка Франції Пуяйда в колоніальних військах у В'єтнамі. В чині капітана він командував ескадрильєю. Японія підходила до Ханої. Французьким військам, в тому числі і авіаційному гарнізону, загрожував полон. Пуяйду вдалося полетіти в Гомінданівський Китай. Там він зустрів французького консула і потрапив у Англію. Не могли забути також льотчика Жана Андре, який був героєм Радянського Союзу. Це він на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з трьома своїми товаришами сміливо атакував тридцять німецьких літаків.
Шість з них за декілька хвилин було знищено. Він був веселим, грав на гітарі, любив російські пісні. Льотчики Нормандії воювали, не шкодуючи себе. Тільки під час бойових операцій при форсуванні нашими військами Німану французькі льотчики здійснили більше тисячі вильотів і знищили в повітряних боях сто п'ять ворожих літаків. За участь у цій операції полк отримав назву Німанський або Німан. сорок два льотчики були нагородженими орденами, а командиру ескадрилью Марселю Альберту та Ролану де ля Пуа було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. В бойовій обстановці французькі льотчики подружилися з радянськими техніками, які обслуговували їх літаки. Прикладом великої вірної дружби може бути наша розповідь про побратимів неба. Хто вони? Ви бачите на цьому фото Володю Білозуба. Він народився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Ось його батько, Білозуб Леонтій Степанович. Він був корінним жителем Покро-, села Покровського. Ось мати Володі, Білозуб Олена Семенівна. Також він, ось його будинок, в якому жив Володя Білозуб. Володя також мав брата Павла, який, на жаль, не повернувся з війни. Володя ріс сміливим і допитливим хлопчиком, мріяв стати льотчиком. Ця мрія його переслідувала ще з дитинства. В три роки він обіцяв матері покатати її на літаку. Пройшов, прийшов час йти в школу. Вчився він спочатку у Покровській середній школі імені Горького. Навчання в школі, заняття в авіагуртку, спорт – все це йому дуже подобалося. Також він любив музику і художню літературу. Війна застала Володю у Вольську. Звідти в тисяча дев'ятсот сорок першому році він відправив додому фотографію. Потім батьки не отримали звісток від сина, так як Покровське було окуповано фашистами. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли село було визволено, знову почали приходити від Володі листи. Дізнавшись з листа батьків, що фашисти зруйнували його льотну школу, він написав, що помститься ворогу за завдані злодіяння. В одному з листів Володимир написав про свого рідного друга Моріса Десейна. Ось він. Ем, Добрий день, мої рідні й дорогі. Отримав від вас листа. Якби ви знали, як радісно мені, солдату, отримати від рідних листа, знати про ваше життя, про життя своїх земляків, отримати від окупованої німцями території. Про мене не хвилюйтесь, як завжди, живий, здоровий, живу звичайним армійським життям. Між бойовими, бойовими вильотами вчуся, відпочиваю, ходжу в кіно. Подружився з одним французом. Його звати Філіп Моріс Десейн, чесний, порядний юнак, справжній друг. Ми зв'язані однією вірьовочкою. У вільний час навчаємо один одного мовам французькій та українській.
Листи додому приходили часто. Останній лист прийшов із військової частини, в якій служив Володя. Лист повідомляв про трагічну смерть сина. Добрий день, дорогі рідні! Пишуть вам друзі Володі з почуттям великого болю від важкої втрати. Всі, від всіх друзів Володі повідомляємо вам про смерть вашого сина, який загинув під час виконання службових обов'язків у боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ми знаємо Володю вже більше року по спільній роботі і боротьбі. Він був скромним, уважним, доброзичливим, чуйним і серйозним товаришем. Був прикладом для всіх нас і користувався надзвичайною загальною повагою. Володя дуже любив життя. Після війни мріяв продовжити навчання, але його мрії не судилось здійснитись. До цього часу не віриться, що Володі не стало. Ми, його товариші, дали клятву помститися фашистам за смерть нашого друга, за кров наших батьків, за сльози матерів. Ось на цих фотографіях ви бачите Володю Білозуба та Моріса Десейна. Володя із доброзичливою усмішкою був сфотографований на аеродромі Дубровка. У Володі обличчя спокійне, відкрите, темно-сірі очі довірливо дивились, і кожен безпомилково міг в них побачити: все в порядку, все готово. Про те, якою їх була дружба, свідчить такий сумний, трагічний та героїчний випадок. п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року полк «Нормандія» переїздив з аеродрому Дубровка з Смоленська в Нікунтан, Литва. В складних бойових умовах кожен льотчик брав на свій борт літака свого механіка, що з прибуттям на місце призначення зразу вступити в бойові дії. Так як льотчики летіли з механіками і щоб не зустрітися з ворожими винищувачами, переліт здійснювався на низькій висоті. Приблизно через півгодини польоту Моріс Десейн повідомив, що паливний бак, розташований під крилом, зіпсований. Очевидно, його літак обстріляли, обстріляли німці, які залишилися в тилу нашої армії і боролися, бродили в навколишніх лісах. Морісу дозволили йти на посадку. Він швидко підвів літак до землі і вирівняв на невеликій висоті. Але потім згадав, що не випущені закрилки, і випустив їх. Літак набрав десять-дванадцять метрів висоти. Ключ... Виключити двигун. Але Моріс Десейн дав повний газ і пішов знову по колу. Після того, як були випущені підкрилки, очевидно, бензин, який витік з-під крила, зіткнувся хвилею повітря в кабіну, затуманив вікно, створив небезпеку виникнення пожежі. В кабіні зібралося багато відпрацьованих газів. Йдучи на посадку вдруге, льотчик вирівняв літак дуже високо. Довелося відпра-, Довелося йти по третьому колу. На третій раз він підійшов краще. Коли стало ясно, що через велику кількість парів бензину в кабіні, від якого задихався осліплений пілот, не вдасться посадити літак, надійшов наказ покинути його. Скам'янілі на землі льотчики чекали появи білого купола парашута, але він не з'явився. Один льотчик сказав: «Я б не покинув би, я теж би не покинув», адже на борту знаходився старшина Білозуб, в якого не було парашута. Тоді мікрофон бере в руки радянський інженер Гавельян і говорить: стрибати. Але це був той єдиний випадок, коли Моріс Десейн не виконав наказу. Останній раз, набравши висоту, літак пішов по прямій. Всі розуміли, що Володимир, який бачив безвихідне становище, наполягав на тому, щоб Моріс покинув літак. Було важко бачити, як люди один одному уступають життя. Літак довго йшов по горизонталі, прямо, але льотчик не стрибав. Моріс вирішив загинути, але не залишити свого бойового друга, життя якого знаходиться в руках, його руках. Літак вдарився в землю і зник у великому полум'ї. Їх несли товариші. Французи – гроб Володимира Білозуба, покритий французьким прапором. Росіяни – гроб Моріса Десейна, покритий червоною тканиною. Тричі пролунали простріли карабінів. Дерев'яний обелісок з червоною зіркою виріс на ромашковому полі в селі Дубровка за дванадцять кілометрів від міста Руднея Смоленської області. Поет Леонід Ромашковський написав про двох бойових друзів такі слова. «И стала короткой, но яркой стопа, так что сроднила их, как небо одно и одна судьба, и песня одна на двоих». Після перемоги над гітлерівською Німеччиною командир полку Нормандія-Німан Луї Дельфіном сказав: «Пролита кров французьких і радянських льотчиків в боях з фашистами навіки зміцнила нашу дружбу». Свою розповідь хочете закінчити такими словами. В небесах ми літали одних, ми втрачали друзів бойових, ну а ті, кому випало жить, будуть згадувати нас і любить. На цьому наша розповідь закінчена.